Це прекрасно сьогодні, що ми маємо свою державу, що ця Небесна Сотня зробила дуже багато для того, щоб ми сьогодні цінили наші цінності. Майдан показав, що, що всі байдужі люди зараз згуртувалися і сьогодні всі хочуть будувати державу. І це прекрасно, тому що ця байдужість, що в нас була, вона перестала існувати. Сьогодні всі розуміють, що можна зробити дуже багато, тому що ми дуже багата країна. Також приймав в цьому участь, і мої хлопці там були, лікувалися. Зараз в Польщі закінчив лікування і починає бачити з охорони моєї, там були присутні. Моя допомога заключалася, ви розумієте мене, що вона заключалася в фінансах. Моя внучка тоді, коли побили студентів, за дві години до цього побиття вона уїхала у Львів, а вона була на Майдані. Коли було важко, я перший туди пішов і, і підтримав це. Ну, ми те маємо, що сьогодні є в нашій Рівненській області, але сьогодні хотілося б професіоналів ставити на ці посади. Тут треба сьогодні повноваження віддати те, що я колись говорив, і будучи депутатом весь час говорив, що обласна рада не може, чи районна рада, чи сільська рада, вона не може сьогодні існувати, якщо двадцять відсотків коштів вставляється в бюджеті сьогодні міста, села і, і області. Моє звільнення було з незгодою того, що робилося в державі Україна і що робилося в нашій області. Я завжди не міг знайти з ними спільну мову, але і я бачу, що кошти не виділяються, а вони виділяються тільки під спеціальні програми, де можна буде їх забрати, вкрасти, грубо виражаюсь, і, і тільки тоді, а тільки тоді вони давалися. А зі мною красти не можна було, тому що я обезпечена людина була, і я не, якщо брав кошти, то я їх витрачав по, по справах, по ділах, і, і ці туалети, і ці освітлення, і це газифікація, і, і дороги, і все остальне. Я старався, щоб всі кошти сто відсотків покладалися там, де потрібно для справи.
Я рахую, що е, якщо я нікому не треба на сьогоднішній день, якщо ніхто не звертається, то я маю роботу і я роблю її цю роботу. І тим більше, що я сьогодні е, маю можливість з сім'єю зустрічатися, зі своїми внуками зустрічатися. Його можна продовжувати, цей фонд, і, і робити все це для цього. До мене, якщо звертаються, я і так допомагаю. Сьогодні ці храми, що я побудував, я також їх підтримую. Якщо не через себе, то через когось. От я це не афішую, але я стараюся, щоб вони жили і працювали. Я трошки з запізненням, але я сьогодні також хотів би, щоб син робив ці добрі справи, що робив я все своє життя. І я надіюся ще робити, але все-таки ці справи повинні передаватися по спадкоємності. І я хотів би, щоб син сьогодні зайняв моє місце і робив ті справи, які сьогодні потрібні людям, сьогодні нашому суспільству і державі Україна.